Вже більше дев'яти років я активно вивчаю психологію. І як в університеті, так і на додаткових курсах подивитися фільм чи серіал – це було таке класичне домашнє завдання. Звичайно, було і багато інших, проте я не впевнена, що є інші спеціальності, на яких щось подивитися задавалося настільки часто. Ну, окрім, власне, тих, які пов'язані з кіномистецтвом. Для того, щоб створити сьогоднішнє відео, я згадала усе, що мені коли-небудь задавали, обрала десять найцікавіших фільмів та серіалів і створила цей список, який буде цікавий точно усім, хто цікавиться психологією або вирішив зробити психологію своєю професією. Обов'язково додивляйтеся до кінця, не всі з них відомі. Я сподіваюся, що я відкрию для вас щось новеньке. І тепер переходимо, власне, до списку. Він буде розділений на дві категорії. В першій категорії буде акцент більше, власне, на роботі психологів. В другій категорії буде акцент на певному процесі, певній особливості, певному розладі, який буде показаний в цьому творі. Звичайно, вони все одно одне не виключає іншого. В другій категорії будуть зустрічатися психологи, в фільмах про психологів, звичайно, будуть люди з певними розладами, з певними проблемами. Тому це дуже умовна категоризація. Проте я все ж таки вирішила її зробити. І другий момент: в кожному фільмі, про кожний фільм я буду розповідати, і в тому числі я буду говорити про те, наскільки складний чи легкий цей фільм для перегляду. На відміну від мого попереднього відео, це зовсім не список comfort movie, більш того, деякі з них прям дуже дискомфорт movie. І оскільки часи зараз непрості, не всім нам хочеться дивитися щось досить важке, я буду про це попереджати, і ви вже, зважаючи на свій стан, зважаючи на те, як ви себе почуваєте, будете обирати, чи варто вам прямо зараз це дивитися, чи все ж таки не варто. Тож почнімо. І перший серіал, він якраз з категорії про роботу психологів, він дуже конкретно про роботу психологів. Це серіал «Пацієнти» або «In Treatment». Це серіал про такого вже дорослого психотерапевта. Він веде власну практику, працює з дому. І серіал е, виконаний таким чином, що нам показують п'ять сеансів з різними клієнтами і шостий сеанс його власної терапії. Там така напівсупервізія. Супервізія – це така процедура, коли психолог йде до більш досвідченого спеціаліста, більш досвідченого психолога, та вони разом працюють на, саме над клієнтськими кейсами. Проте в серіалі там така напівсупервізія, напіввласна терапія. І вони отак показують Там чотири або п'ять клієнтів – його терапія, чотири-п'ять клієнтів тих самих, вони приходять на другу, на третю, на четверту сесію, і його терапія або там супервізія. Це дуже цікаво спостерігати. Більшість серії займає, власне, оцей терапевтичний процес, їхня сесія, і вона така тянуча, вона повільна, але при цьому вона дуже цікава, як, знаєте, як трилер якийсь, хоча там нічого такого жахливого немає, проте вона так тримає в напрузі, незважаючи на те, що це досить повільний такий серіал. Тому дуже дійсно рекомендую. Напевно, от можу сказати, що якщо ви будете гуглити, можливо, списки про те, про серіали або фільми, де реалістично показана робота психолога або психотерапевта, оце буде в кожному з цих списків. Тому що, якщо ви згадаєте, то зазвичай е, психолог показаний в фільмах, серіалах, сіткомах, це завжди якийсь карикатурний дуже персонаж. Він абсолютно некорисний, він навпаки шкодить. Тобто це зазвичай такий е, характерний, дивний персонаж, і робота з психологом дуже-дуже дивно завжди показується. Просто спробуйте згадати, і ви зрозумієте, що всі психологи абсолютно крейзі в майже усіх фільмах. І от саме в цьому серіалі в цілому досить реалістично показана робота психолога, наскільки це взагалі можливо. Другий серіал – це «Клан Сопрано». Я каюся, насправді ніхто ніколи мені його не задавав дивитися в моїх навчальних закладах. Цьому є причина, проте його точно варто подивитися, якщо ви цікавитеся психологією, тому що в цьому серіалі також дуже реалістично показана робота психотерапевтки. Купою оцих морально-етичних питань, з купою якихось проблемних частин, проте вона досить цікаво показана. Також там можна поспостерігати, власне, за головним героєм. Якщо ви не дивилися, якщо ви не знаєте, то «Клан Сопрано» – це серіал про главу мафії, який має психічні проблеми і який пішов до психотерапевтки. І за цим дійсно дуже цікаво спостерігати, і за тим, як вона дивиться на це, як їй складно, які в неї виникають оці етичні питання, як його процеси відбуваються. Ну, насправді, серіал дуже цікавий. Тож, якщо ви не дуже боїтеся різних таких жорстких, жорстоких сцен, то це такий цікавий серіал. Ну і, до речі, там багато ще інших персонажів цікаво показані. Взаємовідносини головного героя і його матері – це просто Е, прекрасно і жахливо одночасно, якщо чесно. Тож, якщо вам цікаво, дивіться, ви, скоріше за все, ви не пожалкуєте. До речі, цікавий факт: Тоні Сопрано, головний герой, починає, йому лікар рекомендує піти до психотерапевтки після того, як у його житті з'являються панічні атаки. Але цікавий факт в тому, що Тоні е, втрачає свідомість, коли в нього ці панічні атаки стаються, а насправді при панічних атаках втратити свідомість неможливо. Панічна атака визначається саме тим, що у нас дуже багато різних фізичних симптомів, але при цьому вони жодним чином не впливають на наш фізичний стан. Тому отакий вам цікавий факт. Ну і рухаємося далі. Наступний – це фільм «Пролітаючи над гніздом зозулі». Це суперкласика, один з трьох фільмів, який отримав всі п'ять головних Оскарів. Чому він важливий? І я точно пам'ятаю, що мені його навіть двічі чи навіть тричі задавали подивитися на різних навчаннях, на різних курсах. Чому це важливо? Там, по-перше, можна спостерігати групові процеси, тому що там багато групової терапії, і там це, якщо ви не дивилися, то це прямо психіатрична лікарня, в якій всі пацієнти живуть разом, спілкуються, проводять час разом. Тому там цікаво спостерігати за груповими процесами. А другий момент, і це причина, чому цей фільм потрапив в категорію е, фільмів про працівників сфери психічного здоров'я, тому що там дуже класно показується, чому це не просто робота, чому нам важливо не просто виконувати свою роботу будь-якому працівнику е, сфери психічного здоров'я, психологу, психіатру, психотерапевту, а чому важливо бачити е, за розладом, за проблемою, за якимись проблемами з поведінкою, варто бачити в першу чергу людину. І що буде відбуватися, якщо ми людину бачити не будемо? І це може призводити, на жаль, до катастрофічних наслідків. Так, ну я пообіцяла і забула одразу категоризувати, тому зараз категоризую всі три, а далі буду старатися не забувати і одразу говорити. Так, якщо серіал «Пацієнти» середній рівень, там є і якісь тригерні теми, і згадки П Т С Р, і самоушкодження, якщо я правильно пам'ятаю. Тобто там є багато тригерних тем, але вони, але в цілому норм. Клан Сопрано в контексті психологічного Взагалі, мені здається, проблем не має бути, проте там дуже багато насилля. Тому якщо для вас це не ок, якщо вам на таке складно дивитися, якщо ви досить чутлива персона, то це жорсткий, жорсткий фільм, точніше серіал. Пролітаючи над гніздом зозулі, ем, мені здається, що це також такий середній рівень, це точно не легкий фільм, проте, напевно, і не над такий важкий, я думаю, десь також середньо. Далі хочу згадати серіал з Бенедиктом Камбербетчем «Патрік Мелроуз». Одразу категоризую, це досить важкий міні-серіал, в якому показується і депресивний розлад, і наслідок такого дитячого скривдження, і розлад вживання психоактивних речовин. Тобто там величезна куча психічних проблем, які показані в цьому серіалі. Вони показані так дуже щемко, дуже цікаво, проте він, мені здається, досить такий складний для перегляду, проте показані цікаво взаємозв'язки з дитинством та тут і тепер головного персонажа. Я думаю, що там точно є багато чого повивчати. Мені його задавали дивитися якраз коли я е, цікавилася схемотерапією, і на одній з лекцій, якраз розглядаючи такі деструктивні, некорисні схеми, а схема – це те, що якраз формується у дитинстві, може проявлятися вже в дорослому віці. Я насправді не експертка в цьому, проте цікавлюся, іноді читала, дивилася щось про це. Тобто це такі більш, більш така глибинна психологія, і саме в цьому контексті мені рекомендували цей серіал. Наступний серіал «Гострі предмети», як на мене, дуже відсхожий. Він, вони насправді абсолютно різні, але для мене це також дуже схожий на Патріка Мелроуза е, міні-серіал. Е, він такий детективний, проте там також показана і депресія, і посттравматичний, можливо, розлад або комплексний посттравматичний розлад, і самоушкоджуюча поведінка. Там також показано цей взаємозв'язок між дитинством головної героїні та тим розладом та тими проблемами, з якими вона стикається прямо зараз. Проте ми згадували от нещодавно також на навчанні про цей серіал в іншому контексті, проте це буде спойлером. Отака от ситуація. Тому е, це точно серіал, він важкий, точно, якщо для вас вам не хочеться дивитися нічого такого нагружаючого, можливо, депресивного, то не варто його дивитися. Проте, якщо ви чуєтеся, що у вас є сили, сили та цікавість, то дивіться. Я не буду казати, який там ще є такий дуже-дуже цікавий розлад. Проте, коли ви подивитеся його, ви Я не пам'ятаю, чи його там називають прям конкретно, там, отакий-то розлад. Проте ви зрозумієте, про що я говорила, або, якщо що, пишіть в лічку, <laughs> я вам все розкажу, я вам скажу, що я мала на увазі. І потім почитаєте про цей розлад, це також дуже цікаво. Друзі, якщо ви все ще дивитеся це відео, якщо воно вам подобається, то я вас дуже сильно попрошу поставити лайк, написати коментар та підписатися, якщо ви ще не підписані. Це дуже підтримує мене та дуже допоможе розвитку мого каналу. Дуже дякую вам за підтримку і давайте продовжувати. І наступним буде мультфільм. Єдиний мультфільм у цьому списку. Він називається «Оріон і темряк». Минулого року він вийшов на Нетфліксі, і це прекрасний абсолютно мультфільм про тривогу. В ньому можна подивитися і як себе почувають тривожні люди. Особливо, якщо будете дивитися, там на початку головний герой, хлопчик, прямо пише в свій щоденник свої страхи, і це просто, ну, прекрасна ілюстрація того, як себе почувають тривожні люди. І про те, яким чином варто боротися зі своєю тривогою. Оріон, головний герой, зустрічається зі своїм головним страхом темряком, або, ну, власне, це темрява, і їхня взаємодія – це така класна, класна демонстрація того, як варто бути зі своєю тривогою, зі своїми страхами. В рейтингу важкості нуль із десяти можна дивитися в будь-який момент. Класний, надихаючий, смішний мультфільм. Наступний фільм називається «Містер Джонс». Він досить старий, і це фільм про біполярний розлад. Проте, власне, окрім людини з розладом та які в нього є оці скачки е, настрою, як він себе поводить в манії, як він себе поводить в депресивному стані. Там ще показана його лікарка, психіатриня, психотерапевтка, яка також має багато викликів, яка також має багато таких етичних питань про те, яка допомагає головному герою. Можна почитати також про біполярний розлад перед переглядом для того, щоб, можливо, трошки попорівнювати, як це виглядає на екрані, те, що ви прочитали. Такий, насправді, досить добрий, мені здається, фільм. Тобто, звичайно, там також є такі складні моменти. По моєму рейтингу він, напевно, десь посерединці, можливо, трошечки в бік легких. Нещодавно дивилася, ось таке на мене він враження справив. Знову ж таки, розумієте, що це дуже суб'єктивне моє, мій рейтинг, моя категоризація, проте це от приблизно мої враження. Цікавий фільм і з точки зору, як показано біполярний розлад, і з точки зору певних етичних питань, і з точки зору молодого Річарда Гіра. Якщо вам таке цікаво, то я думаю, що ви отримаєте справжнє задоволення. Наступний фільм мені порекомендував викладач, У нього був курс про особливості консультування представників ел ге бе те ка плюс спільноти. Це дуже легенький, класний фільм, називається він «З любов'ю, Саймон». От якщо вам, у вас є настрій подивитися підліткову приємну комедію, яка закінчується так, як закінчуються підліткові комедії, тобто все супер, все класно, якщо вам хочеться такого от якраз comfort movie, легкий, знову ж таки, на десять з десяти, це оцей фільм. Проте, звичайно, там показуються і оці проблеми, які, з якими стикаються гомосексуальні підлітки, з тим, щоб розказати про свою орієнтацію, з тим, щоб самому для себе її визнати. Ну і там так досить цікаво, але по-доброму, насправді, з таким, з надією, знаєте, на, на, на щось хороше показуються всі ці процеси, тому от якщо у вас такий настрій, то це хороший, добрий фільм для того, щоб провести з ним вечір. Наступний серіал, який я взяла на навчанні, але який мені дуже сподобався, який мені супер сильно він мене вразив, це серіал «По той бік життя». Це серіал про прожиття втрати, це серіал про те, як чоловік, не знаю, з десь середніх е, років переживає втрату своєї дружини, про те, як він справляється, про те, як він намагається жити далі, про те, ця втрата настільки болюча, що вона постійно його повертає назад. Він дуже такий щемкий, щирий, проте і дуже смішний. Насправді це серіал коміка Рікі Джервейса, автора е, британського офісу оригінального. Автора оригінального офісу. Тож, звичайно, цей серіал – це така драмеді, тобто там є комедія, там є багато жартів, вони такі, можливо, трошечки чорненькі, проте в рамках норми, скажімо так, нічого там екстра немає. І там дуже така потужна драма. Тому я його дуже сильно рекомендую. Він може бути, я думаю, таким тригерним, якщо зараз ви в процесі пережиття втрати, проте, можливо, він може бути і корисним, так? Тут дивіться на власні почуття. Так, в цілому, це такий легко, легко середній, точно не такий важкий серіал. І остання на сьогодні рекомендація. От щойно я прочитала, що, виявляється, зараз є дві версії цього фільму. Це дві тисячі сімнадцятого року і версія дві тисячі двадцять третього року. Проте сюжет однаковий. Просто один фільм дві тисячі Року. Він іспанський, а більш свіжіший — це американська адаптація. Це фільм про баскетбольну команду з гравцями, які мають розлади інтелектуального розвитку. І мені здається, це такий класний фільм, щоб робити нас більш відкритими і змінювати наші такі якісь консервативні, можливо, десь погляди. Я дивилася іспанську версію, і я скажу чесно, що я б ніколи, напевно, і не подивилася сама цей фільм. Проте я отримала просто неймовірне задоволення від нього. Він такий надихаючий, він насправді так відкриває розум, тому що дуже часто ми в суспільстві там показується такий там один з головних персонажів, власне, тренер, який там випадково нібито оказався, став тренером цієї команди. Він дуже має багато упереджень щодо людей з вадами інтелектуального розвитку. Він дуже такий зверхній, проте протягом фільму він отримує дуже класний новий досвід, і він розуміє, наскільки він виявився неправий. На цьому будемо закінчувати. Розказуйте, чи ви дивилися щось з цього списку, як вам це? Можливо, у вас є власні рекомендації, що обов'язково варто подивитися кожному студенту-психологу або кожній людині, яка цікавиться психологією. Буду дуже рада побачити всі ваші думки в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця, і до наступних зустрічей.